Нарцис піздобол, заступник Господа Бога з політичної частини. Так він називає себе сам. Арестович твердить, що двадцять чотири роки він у спецслужбах, сімнадцять років у театрі, а ще колись він чесно зізнався: "Я багато брехав вам, люди, починаючи з весни дві тисячі чотирнадцятого. Але люди йому продовжують вірити, а він продовжує їм брехати.
Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на двадцять метрів, а в довжину на п'ятдесят. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїти двадцять киць, не при вальці будь сказано. Ще продовжувати. Ех, нам би так. Вам так не буде.
Політична зірка Арестовича засяяла в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Олексій згадує, що в перший день Великої війни збирався йти на фронт, а потрапив у Офіс президента. Позвав його Єрмак. За місяць до того, сімнадцятого січня двадцять другого, звідти Арестович пішов через незгоду з порушенням Зеленським базових обіцянок кандидата в президенти і надмірною бюрократизацією. Так говорив сам Арестович. За іронією долі, вдруге Олексій пішов з Офісу президента в той самий день, лише двадцять третього року. Причина – скандал через свою недолугу заяву про участь українського П П О під час трагедії у Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року, коли російська ракета потрапила в житловий будинок.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее, нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
А она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Ну а далі стандартний сценарій. Перехід Арестовича у опозицію до Зеленського, ватні заяви, гра із проросійським електоратом, втеча за кордон, псевдодисидентство і спроба освоїти нову політичну нішу. Реверанси у бік Росії та Путіна – все це у новому арсеналі Олексія. Хоча чому в новому? Він був і назавжди залишиться ватником. З початком Великої війни Арестович став улюбленцем жінок-домогосподарок і тих, хто потребував словесного заспокійливого у перші місяці війни. Національний телемарафон дав Олексію велику сцену. Він став спікером війни номер один від Офісу президента та й спікером війни номер один в державі. Результат – його муркітливий і дуже дражливий для багатьох голос нині впізнають мільйони українців. Велика війна і телевізор перетворили Арестовича на суперзірку. У січні двадцять третього соціологія центру Разумкова показувала, разом із Зеленським і Залужним він входив в трійку політиків року. Хоча який Арестович до біса політик? Такий собі політичний пройдисвіт, не більше.